Добрий день. Це ваші кури?
Ну, сейчас хозяин подойдет.
А, я понял. Просто ми знімаємо відео якраз для реклами в TikTok. Може, розповіли би про курей, скільки коштує, де берете, як вирощуєте, і люди би бачили.
Это он сейчас откуда, я даже не.
А скільки взагалі курка жива стоїть? Коштує?
300 и первые две сетки по 250.
300 гривень жива курка, да?
Да.
А що тоді вона. А що, в магазині вона так же само стоїть, да? Як, ну, типа, не жива.
Ну да.
Бо я цілу курку, ну, не купляв давно. Тільки там окремо, там філе, типа ляшечку.
Не, ну это для того, чтобы они неслись. Есть яичные, есть мясо яичные.
Ага. Ну, а це, виходить, несучки, да? Як там кажуть?
Это мясо яичные идут.
Несушки. А, м'ясо яєчне.
Да.
Ага. І скільки їм років зараз вообще?
Есть просто Им сейчас 4,5 месяца.
4,5 месяца, да.
Где-то так.
Я понял. І сколько, допустим, яїць на місяць вони можуть нести? Одне в день?
Вот тут я без понятия.
Ну, я знаю, вони через день несуться, а якщо несучки, то, по-моєму, кожен день, да?
Ну, по идее, да, должно быть.
А ну, а ті, типа, дешевше, да, я так розумію? Типу, а, помоложе.
Ну, те просто помоложе это самое, они помоложе, тем 3,5-4 месяца, по-моему, а этому уже 5 или 6 месяцев. Поэтому это как-то так.
Ну, а скільки взагалі от мінімально треба брати курей, щоб так розводити їх, щоб нормально було? Один петушок і скільки там, 5-6 курочок? Чи...
Ну, с десяток как раз.
Бажаю вам продати їх всіх. Вони, до речі, скільки взагалі в день продається? От, ну, оце все можна продати, чи ви їх потім привозите обратно в село?
Мы их еще, у нас еще один склад есть, вон там стоят, и там еще в складе, и там еще склад.
А, там ще багато. А, тобто вони тут живуть, в принципі, да? Кури? Ну, коли?
Ну, мы их привозим, это самое, они там в складе, это самое, склад опустошается, и этот, и тот, это самое, то они едут за свежей партией.
Ага. Ага, ясно. Добре, дякую вам за цінну інформацію. Гарного вам дня.